Гинуть не тільки мирні жителі. За останню добу лише в боях за Донецький аеропорт загинули шестеро українських військових. Понад 20 отримали поранення та були узяті у полон терористами. Також стало відомо, що серед полонених бійців знаходяться як мінімум троє жителів Сумської області.
Саенко.
Саенко.
Игорь Тростянец, Сумская область.
Город какой? Город.
Мошонкін Олександр Олександрович, Сумська область, Роменський район, село Личин.
Гребенюк Артем Сергеевич, Суми.
За словами керівника Центру по обміну полоненими Володимира Рубана, відбулися перемовини з бойовиками. Останні пообіцяли, що бранців не катуватимуть і нададуть необхідну медичну допомогу. Також Володимир Рубан зазначив, що переговорам щодо визволення бійців заважає постійний обстріл Донецька. Тим часом сепаратисти з так званої ДНР уже показали, як дотримуються домовленостей, і провели полонених центром Донецька через так званий коридор ганьби.